Вітання. Сьоме лютого, лютого, чудово. <laughs> Привіт із майбутнього, сьоме січня, двадцять четвертий рік. Дух Святий говорить через мої уста. А, тож іду в фармачію, італійською мовою це, ем, ну, це придбати ліки для сеньорів, якої я періодично працюю. Тож Дух Святий говорить те, що важливо. Ця фармачія, вона, до речі, з хрестом, да. І там є змія, як символ е, мудрості. Але змія, вона також може в дві сторони бути. Да? Змій Моїсею дав Господь для зцілення народу, який роптав, роптав, роптав. І, видите ли, з рабства вийшли, не хватає їм часнику і м'яса. А, тож почали їх жалити змії, темрява прийшла. А, і Мойсей воскликнув до Бога, змолився, і тоді каже: добре, підніми. А, і ця змія, хто на неї подивиться, той буде зцілений від укусів. Тобто вони не були обережені від укуса. Але номерок треба взяти. Так, окей, тридцять дев'ять. Такий чарівний зелений, що в цих потоках похожу. А, тож, Дух Святий, говори. Тобто ще такі а, сьоме, сьоме число ще так не знімали. Ну, незабаром Італія почне прикрашати свої вітрини до Дня закоханих. Да? А зелений – це колір життя. В Едемському саду було дерево життя і дерево пізнає добро і зла. Тобто вони були схожі, але плоди різні. Плод вроді солодкий був, да, наприклад, а всередині лезо гріховне. Да? Тобто, коли Господь каже, я даю вам заповідь як благословіння, не виконуючи їх, ви приходите в темряву, прокляття. Тобто, а вибирати вам. Як люблячий батько, хочу вас устерегти. От робіть так, я перше місце для вас, я Господь Бог, я вивів вас із рабства гріха, да? Я дав вам Сина Ісуса, да? Щоб спасти цей світ. Приймаючи Його і дивлячись, як на той жезл, да, в виді змії Мойсей піднімав, да? Тобто, як ми дивимося на Ісуса, ми спасаємось. А якщо відводимо очі і дивимося в цей світ, що тут світ нам предлагає, то що? Не туди то все, ми бачимо, до чого то все веде. І мультики не про те дітям. Тож треба батькам дійсно дивитися. Рекомендую суперкнига, потужні мультфільми, які, якими треба, а, то есть самі перегляньте і плюс з дітьми аналізуйте. Тобто дітям треба якісний час, не просто так посадив дитину і вона, як то кажуть, тупо дивиться. Да? А, ну, дивиться, я просто була свідком, як дивиться дитина, якій ще нема п'яти років, і слухає аналіз ігри е, якогось чувачка, якому під двадцять, да? І він там ще з такими матами.
Ну, одне діло там такий сленг легкий, поверхневий, а то реально там мати. І дитина що? Вона тут навчається. А, звісно, ми всі недосконалі, і треба молитися за тих хлопців, да, що ліпше вони хай би християнські фільми аналізували, от треба запропонувати. Да? <clears throat> Але якісний час проводити з сім'єю, з дітьми важливо. Це треба вимикати телефон і спілкуватися. Я зі своїми батьками так, як вони хотіли говорити, мене батько постійно любить новини дивитися. А, і я така, а я люблю якісний час, і кажу, стоп, або ти зі мною, або я ухожу. Тобто, або ти вимикаєш телевізор, і ми спілкуємося, або у тебе очі туди бігають і до мене. Тобто він не зло, ну, чоловіків не так, як у нас, ми можемо три роботи робити. Тобто концентрація втрачається. Ну, якось мене чули, да? Бо я просто виходила з кімнати, що або ми говоримо, або не говоримо. Ну, це вибір кожного з нас. Ну, це ж така доросла дівчинка була, да? Але цей якісний час, він дуже потрібен. І я нагадувала, що Дух Святий мені показав, що я такий роблю аналіз, бо більш всього буду міняти е, номер. І, відповідно, хочу і новий зробити Фейсбук, і новий TikTok, і новий YouTube. А, це така перезагрузка а, для мене буде. Тобто зараз іде такі підсумки того, що там я наснімала, а, що Дух Святий побуждав, що свої емоції якісь, а, якісь пісні особливі, які мене цепляли. Да? А, і до чого веду? І притягнула я на Фейсбуці колись, на своєму попередньому ще фейс, е, Фейсбуці, а, притягнула, як Лайтман, Міхель Лайтман говорив про коронавірус, не переживайте. Ну, це була реально дуже паніка, особливо в Італії, особливо в березні. О, мої навіть батьки не приїжджають, тобто це було страшно. Тобто зараз так ніби смішно, да? А тоді, коли постійно вам показують трупи по телебаченню, ну, якби то хотілося вимикати. Добре, що сеньори, з якими я працювала, віруючий, що ми молились, що я просто казала так, наша медицина лімони, <clears throat> цибульку ми перерізали, <clears throat> перекись водорода вніс, да? Я ще каплі по Невмивакину рекомендую подивитися його темі, да? Ну, це перекись водорода корисна, да? Це осіджено, це кисень, який потрібен нам, да? Він віруси вбивав. Тож, таким чином, слава Господу. То до чого веду? Що він говорив, а треба цілувати той коронавірус. Він нас відвів від війни. Тоді не було війни в Ізраїлі, не було війни в Україні. А, а зараз якби так. Тобто людство не засвоїло урок. А, і проходить якісь темні сторони своєї сутності. Да? Піднялись акцент на матеріальному, як одна знайома, яка я своїй дочці нашила, ну да, зірку цю, ну, нечестивого типу. Ну, це каже, а що там страшно, це матеріальне над духовним. Нічого страшного. Ну, то правда, але якщо вища споруда в місті не духовна, і наш Бог не номер один, да, то, соответственно, наш храм не ставить Господа вище всього. Да? І так само і е, в сім'ї повинен бути чоловік, ставити Бога вище себе, е, щоб його також поважали як батька, бо якщо ми не поважаємо Бога, соответственно, втрачається повага і до нас, да? Бо ми не ставимо якісь високі цінності, моральні цінності вище. Звісно, це не значить, що ми вже там всі святі й досконалі, але Дух Святий, веди і показуй твої шляхи, що на благо направляй, що ні відведи. Виконуй твій план в моєму житті, житті кожного, хто притягнув це відео. Благослови це дві тисячі двадцять п'ятий год, тобто сьоме сьогодні день повноти такий, да, число повноти, бо сім нот, сім кольорів веселки, сім днів тижні. Ісус є та повнота. Він казав самарянки, я дам воду, після якої ти сира закозі. Тож Божого миру, Божого шолома, Божої мудрості всім нам. З наступившим новим роком. А, і нехай цей рік Дух Святий зливається потужно на всіх президентів, щоб домовились, настав цей довгожданий мир, який вже всі ми хочемо. Мир Україні, хай і в Ізраїлі, і в світі. І твоя воля, звісно, на все буде, нехай не моя, Божої мудрості.